Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про останні зміни на українсько-польському кордоні. Тому раджу і рекомендую додивитися до кінця, поставити лайк, підписатися на цей канал і зробити репост, так щоб більше людей дізналося про цю інформацію. А в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Є три новини, якими я хочу з вами поділитися. Польща і Україна планують зробити спільні пропускні пункти. Що це означає? Це означає, що вам не треба буде проходити перше український, потім польський або польський, а потім український, а буде спільно проходити один раз, будете показувати документи один раз, а не два на різних відрізках кордону. Це би мало пришвидшити перетин кордону, ну, принаймні так заявляється, так планується, ну і так би мало бути. Подивимось, чи це так буде. Не знаю, як вони між собою мають контактувати, бо зараз ви їдете через український пропускний пункт, який вас може пропустити, а Польща в свою, в свою чергу може не пропустити. Коли ви вертаєтеся з Польщі, Польща може пропустити, українська може не пропустити, або навпаки. Як вони разом будуть там вирішувати це питання, я не знаю. Ну, тобто якось цікаво, звичайно. Подивимося, як це буде на практиці. Звичайно, краще було взагалі тих кордонів не було, але я думаю, що це трапиться теж в майбутньому, коли ми повноцінно війдемо в Європейський Союз. Але чекаємо, як це нововведення полегшить нам прохід кордону. Україна та Польща погодили будівництво нового пропускного пункту Адамчуки-Збереже. Ще немає дати, коли його і яким чином зроблять, але вже це є підписано, угода є і роботи над цим вже тривають. Тому сподіваюся, що найближчим часом ми вже побачимо будівництво і можливість переходу через новий пропускний пункт. Наступна новина стосується також пропускних пунктів на заході України і хочуть там зробити, а в одному з них вже працює безкоштовний Wi-Fi. Не знаю, чи треба це людям чи ні, але, як на мене, це позитивно, це не заважає. Коли ви стоїте в черзі, поки що є черги, ще не розвантажений кордон, то ви можете безкоштовно користуватися доступом до інтернету. Як на мене, дуже так непогано. Як пише прикордонна служба, вже зараз на пропускному пункті Шегині можна користуватися безкоштовним Wi-Fi з'єднанням. Якщо ви переїжджали через Шегині і була така можливість, то обов'язково напишіть в коментарях, чи так це є. І вже до кінця квітня вони також планують зробити безкоштовний доступ до Wi-Fi на таких пропускних пунктах, як Краківець, Рава-Руська, Ягодин, Порубне, Красноїльськ та Дяківці. Згодом і в інших пропускних пунктах також мав би бути доступ до безкоштовного Wi-Fi. Давно не було хороших новин, і ось вони з'явилися. Сподіваюся, що ви додивилися до кінця, поставили лайк, підписалися на цей канал і, звичайно, залишили свій коментар. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!